Марія відчувала щастя, і це було помітно. Вона йшла вулицею і посміхалася усім перехожим. І не дивно, начальник вирішив не тільки виписати премію за відмінну роботу, а й нагородити її додатковим оплачуваним тижнем відпустки. Хоч це, в принципі, і невеликий термін, але провести тиждень вдома було великою рідкістю для дівчини. Вона уявила, скільки книг встигне прочитати за цей час. А ще, як вона радуватиме чоловіка смачними вечерями. Марія мріяла приготувати щось особливе кожного дня. Зайшовши в квартиру, Марія сіла в крісло і потягнулася. Їй не хотілося втрачати вихідні на прибирання, на приготування борщу для коханого чоловіка. Вона заспівала свою улюблену пісню, відчуваючи, як додатковий відпочинок позитивно вплине на неї. Коли Діма повернувся додому, Марія тепло привітала його і поцілувала в щоку. Вона запитала, як у нього справи, і згадала, що приготувала борщ. Діма запитав, чому вона повернулася раніше і чи вже встигла наварити борщу. Марія відповіла ствердно, але щось не дозволяло їй розповісти про щедрість начальства. Діма, який був втомлений, звучав як підозрілий детектив, і Марія вирішила пожартувати. Вона сказала, що, можливо, втратила роботу. Чоловік сильно поблід і почав нервово дихати. Після розмови Діма пішов у душ, і Марія помітила, що його поведінка була досить дивною. Виявилось, що Діма завжди вважав, що жінка повинна займатися домом і дітьми, а чоловік забезпечувати сім'ю. Після весілля Марія отримала підвищення, а зарплата зросла. Проте Діма наполягав, щоб вона сиділа вдома.
Тепер, коли Марія вирішила зателефонувати на роботу, його реакція суперечила його словам. Марія вирішила дослідити ситуацію і почала перевіряти ноутбук чоловіка. Вона знайшла, що Діма переглядав дорогі покупки, нові машини, телефони, ігрові приставки. Це шокувало її. Виявилось, що він витрачав багато грошей на свої забаганки в той час, як вона економила і оплатила всі витрати на сім'ю. Марія вирішила не зволікати і повідомити чоловіку, що повертається до роботи вже в понеділок. Вона вийшла з квартири, захопивши з собою речі, не звертаючи уваги на спроби Діми помиритися. Тепер їй залишилося лише з'ясувати, чи стане Діма більш відповідальним, чи продовжить витрачати гроші на власні забаганки. Коли Марія повернулась до роботи, вона відчула полегшення і задоволення. Усі думки про те, як чоловік витрачає гроші, зникли, як тільки вона занурилася в роботу. Їй було важливо залишити минулі проблеми позаду і сфокусуватися на своїх завданнях. Діма, з іншого боку, продовжував залишатися в стані напруги. Він почав замислюватися про те, як йому знайти баланс між своїми бажаннями і проблемами родини. Його звички витрачати гроші на розваги і нові гаджети стали до нього джерелом постійного стресу. Діма зрозумів, що його матеріальний комфорт більше не може бути пріоритетом, якщо це шкодить стосункам із Марією. Тим часом Марія, знову зосереджена на своїй кар'єрі, почала помічати позитивні зміни у своєму житті. Робота приносила задоволення, і вона була рада, що може використовувати свої здібності та навички.
Вона стала частіше спілкуватися з колегами, і це дозволяло їй відчути себе частиною команди. Однак через кілька тижнів Діма вирішив, що пора поговорити з Марією. Він зрозумів, що ситуація потребує вирішення і що йому потрібно бути чесним та відкритим. Він підійшов до Марії і запропонував провести вихідні разом, без будь-яких розмов про гроші чи роботу. Марія, спочатку насторожена, вирішила дати чоловіку шанс. Вона згодилася. Провели час разом в парку, прогулялися, розмовляли про свої плани на майбутнє. Діма поділився своїми думками про те, що він може краще управляти своїм бюджетом і ставитися до фінансів. Пообіцяв, що буде більше уваги приділяти спільним потребам і не витрачати гроші бездумно. Марія, в свою чергу, подякувала Дімі за його зусилля і відкритість. Вона також розповіла про свої почуття, про те, як важливо для неї мати баланс між роботою і особистим життям. Разом вони вирішили створити план для сімейного бюджету, щоб уникнути подальших непорозумінь. Це допомогло їм краще зрозуміти один одного і знайти компроміси. Спільна робота над фінансами зробила їхні стосунки міцнішими, і вони знову знайшли радість у спільному житті. Марія і Діма зрозуміли, що справжня цінність не в матеріальних благах, а в підтримці, в розумінні один одного. І хоча їхній шлях був нелегким, вони змогли знайти спільну мову і відновити гармонію у своїх стосунках. Марія і Діма продовжили працювати над своїми стосунками і фінансами, намагаючись знайти баланс між особистими інтересами та сімейними обов'язками. З часом їхні стосунки ставали все міцнішими, і вони навчилися краще слухати та розуміти один одного.
Одного дня Діма, враховуючи свої минулі помилки і новий підхід до сімейного бюджету, вирішив здивувати Марію. Він спланував невелику подорож до гірського курорту, де могли провести кілька днів разом, насолоджуючись природою та спілкуванням. Це була спроба відновити романтику у їхніх стосунках і створити нові позитивні спогади. Марія була вражена і зворушена його турботою. Після кількох днів відпочинку, які принесли їй багато радості, Діма і Марія повернулися додому з новими натхненнями, з новими починаннями. Вони відчули, що їхні стосунки стали ще більше гармонійними і щасливими. Відновивши своє бажання розвивати кар'єру і продовжувати підтримувати один одного, вони також почали приділяти більше часу спільним інтересам. Діма, дізнавшись про захоплення Марії читанням та творчістю, вирішив записатися на курс по фотографії, щоб разом із нею вивчати нові хобі та знаходити нові способи розваг. Марія, натхненна змінами в їхньому житті, почала займатися волонтерською діяльністю, що допомогло їй відчути ще більше задоволення від життя. Вона знайшла способи допомагати іншим і використовувати свої навички для корисних справ. Це дало їм відчуття мети та значення, яке стало важливим доповненням до їх професійної діяльності. З часом Марія і Діма змогли вирішити інші проблеми, які з'являлися на їхньому шляху. Їхні стосунки стали ще більше відкритими, більше зрілими. Вони зрозуміли, що важливо не лише вирішувати проблеми, але й відзначати успіхи і радість спільними моментами. Одного разу за вечерею Діма подивився на Марію і сказав: «Я розумію, що нам ще доведеться багато працювати, але я дуже радий, що ми разом».
Ми змогли пройти через труднощі і стати сильнішими. Стати сильнішими разом. Я вдячний тобі за те, що ти завжди була поряд і підтримувала мене. Марія усміхнулася і відповіла: І я рада, що ми змогли знайти шлях один до одного. Ти став для мене не лише партнером, але й другом. Я ціную те, що ми разом будуємо наше життя і наші стосунки. Вони підняли келих за своє майбутнє, за те, що їхні стосунки стали ще більш цінними і міцними. Вони знали, що попереду ще багато викликів, але з підтримкою і любов'ю один до одного вони були готові до будь-яких труднощів. Зараз Марія і Діма насолоджуються своїм життям, розвивають нові інтереси, підтримують одне одного у всіх починаннях. Їхня історія показала, що навіть після важких моментів і розбіжностей можна знайти шлях до гармонії і щастя, якщо бути відкритим, чесним і готовим працювати над своїми стосунками.